І я тоже поднимаю голову, і у мене буквально метров шесть, короче, силуэт так движется. Ну, и я начинаю работать сразу. Все, типа, больше він не вставав. І пацани тоже там дальше начали работать, э, тоже начали насипать. І пі- начали просто вокруг, типа, насипать все, що бачили. Типа, от, от сектор себе взяли і просто начали туди насипати. Потім, короче, вже я такий бачу силует теж виходить з окопа, щось, типа, стрілять там, стрілять. Я ГПшку, туф, все, бачу, рука отлетела. Я такий тинь-тинь-тинь, все, настріляв. Я починаю їх крить, один уходить, другий уходить. Я починаю уходити, я всіх, всіх пацанов перетягнув. Я тільки хочу вилізти, перебігти, воно ляп. Я кажу: "Ні, давай посидимо тут". Я вилажу, знову ляп, і не можу вилізти просто. І ми сидимо, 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 і так очередний прильот сто двадцятки, і все. І мені залітає в спину осколок з розміром як глаз. І в мене просто возле хребта отака дыра.